На четвер, шостого липня, у багатьох областях України оголошено штормове попередження. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за даними синоптиків, вдень шостого липня у західних, північних, більшості центральних областей очікуються сильні грози. Як зазначається, через негоду оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Дорогі глядачі, шістдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Також, за даними синоптиків, температура повітря вночі плюс п'ятнадцять плюс двадцять, на півдні та сході країни до плюс двадцяти трьох, вдень плюс двадцять дев'ять плюс тридцять чотири, у південних областях до плюс тридцяти семи, у західних та Житомирській областях плюс двадцять три плюс двадцять вісім, в Карпатах плюс сімнадцять плюс двадцять два. Також вже сьогодні ввечері та впродовж шостого-восьмого липня у зв'язку з очікуваними значними дощами очікується підвищення рівня води на лівобережних притоках Дністра в межах Тернопільської, Хмельницької та Вінницької областей із незначним виходом води на окремих ділянках заплав. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!